А у мене відразу для вас дві новини: хороша і погана. Почну з хорошої. Гра GTA San Andreas VR. І погана новина: гра GTA San Andreas VR була у розробці. Ще у 2021 році Rockstar разом з MetaQuest почали роботу над створенням VR-версії San Andreas для окулярів Мети. Але наразі ні повноцінних анонсів, ні продовження роботи ми не побачимо. Кажуть, що проєкт заморозили, але чи взагалі продовжать це діло, не зрозуміло. Причини називають величезні фінансові витрати. Ніби як більше 45 мільярдів доларів Мета вже витратили на різні VR-проєкти, не тільки на GTA, але досі не отримала адекватних прибутків, через що вони сильно не бажають поки братися за все підряд. Тут, певно, їм не пощастило з організацією процесів. Фінансові видання кажуть, що корпорація мала багато некомпетентних кадрів, які викачували кошти, але були не зовсім релевантні на своїх посадах. Ще й атмосфера всередині команд була дуже несприятлива. Тому Мета наразі розбирається з інвесторами і думає, як це все вирулити хоч кудись. А Take-Two працюють в штатному режимі над своїм наступним хітом, на який, я знаю, ви дуже чекаєте. З шостою GTA наразі все стабільно, готується до виходу наступної осені. Поки що без переносів, напевно. Нова мафія чекає на нас із вами, і я зараз про те саме кримінальне угрупування з сицилійським діалектом. Mafia The Old Country була анонсована на Gamescom і вийде вона вже наступного року. А вже у грудні цього року нам покажуть дуже багато деталей. У трейлері ми бачимо і відчуваємо ту прекрасну автентику і атмосферу, притаманну історіям про бандіто, які зламають тобі хребет, якщо ти зламаєш спагеті. Але про що буде саме ця історія? Сицилія початку ХХ століття з усіма приємностями і проблемностями. За словами ігроробів, ми зануримося у витоки серії і відчуємо цю класику, і проживемо насичену інтригуючу історію. Зараз настав час поговорити про відверте. Нещодавно у мене стався перший повноцінний досвід мобільного геймінгу. Так, раніше, як і всі, я бігала і трошки бавилася там у Vampire Survivor, в Subway Surfers, але ніколи не було такого, щоб я взяла і пройшла якусь дуже класну, насичену і цікаву сюжетну мобільну гру повністю. А тут так трапилося, що пройшла ще й на дуже цікавому смартфоні. 6 чудових годин в Oxenfree мені забезпечив Samsung Galaxy Fold 6. Грати на такому великому екрані було саме задоволення. Можна було і зробити формат більш кінематографічним, але на відкритому смартфоні гра виглядає дуже круто. А зі звуком з навушників Buds 3 Pro гралося ще й дуже атмосферно і насичено. До речі, пройшла я гру, не посадивши батарею в нуль, що приємно, адже не довелось робити паузи, відволікатися від страшенно цікавого сюжету. Окремо дійсно хочеться відмітити навушники, адже гра багато в чому покладається на звук та атмосферу, а механіка з радіо у грі, де треба фактично налаштовуватися на хвилі FM, відчувалась дуже якісно, адже адаптивний еквалайзинг, якими обладнані Buds 3 Pro, чудово підкреслюють найменший шурхіт, від чого було грати, чесно кажучи, моторошно.
Активне шумозаглушення піклувалося про те, аби ніхто і ніщо не відволікало мене від ігрового процесу. Однак навушники розумні, вони аналізують шум, який подавляють, і якщо ви боїтеся, щоб не пропустити сигнал тривоги чи сигнал авто на вулиці, слухаючи музику, ви його почуєте, якраз таки завдяки адаптивному ANC. До того ж, бадси дуже зручні, комфортно вдягаються і міцно тримаються, адже Samsung покращили ергономіку, детально проаналізувавши будову людського вушка. Ними зручно керувати, бо вони реагують і на затискання, і на доторк, і чітко розрізняють ваші команди. Buds 3 Pro складуть ідеальну пару Fold 6 чи іншому смартфону від Samsung, але, гадаю, і з вашим гаджетом вони також потоваришують. Тому не відмовляйте собі у задоволенні слухати музику, подкасти чи грати з якістю. Ваші вушка заслуговують на комфорт, а ви на гарний звук. Гайда до мережі Samsung Experience Store чи на сайт samsungshop.com.ua за Buds 3 Pro чи іншими актуальними гаджетами від Samsung. А скориставшись унікальним промокодом, ви отримаєте приємну знижку, яка діє також і на преміальні гаджети від Samsung, будь то Flip 6, планшети включно з Tab S9, Watch 7 чи Ultra або ж смартфони лінійки S. І не прогавте, адже промокод діє лише 7 днів. Gamescom несеться Європою, і ми вже маємо перші гучні анонси. Можемо сміливо чекати на четверту Borderlands. Показали нам трейлер коротенький та загальний і натякнули на реліз четвертої частини в наступному році. Однак зробили доступною до передзамовлення гру вже зараз, тож якщо ви фанат, можете бігти передзамовляти. Більше показали нам і майбутнього Індіана Джонса. Традиційно катсцен, геймплею, почули ми голос Троя Бейкера, який озвучить Індіану. Чекайте на ваших екранах вже 9 грудня на Xbox та на ПК. Вона буде в Game Pass, до речі, а вже навесні. Пізніше вийде і на PlayStation. До речі, коли у Філа Спенсера запитали, серйозно, гра вийде на Sony, і він такий: "It's just business. Це просто бізнес". Показали нам і більше, ніж ми знали і бачили раніше про Little Nightmares 3. Вона буде кооперативною на двох, тому зможемо затягнути когось у своє геймерське тенета пограти. Реліз планують на наступний рік, тому я особисто чекаю. Хоча великих надій не покладаю, бо це інша студія робитиме, але чекаю. VR Batman буде ексклюзивом для Meta Quest 3 і вийде у світ вже у жовтні цього року. Виглядає насправді дуже непогано і віє від неї естетикою попередніх ігор Бетмена в Готемі. Batman Asylum і цих всіх. А ще у Starfield з'явилася нова машинка для покататися. Кажуть, вже доступна в грі, платити за неї ні Філу, ні Говарду не треба. Просто купи Starfield. І ще бажано Skyrim. А ще 30 вересня чекайте на перше сюжетне DLC під назвою Shattered Space. А одним із найгучніших анонсів стала новина про вихід сьомої цивілізації, яка прийде до нас 11 лютого 2025 року. Показала нам ігроладу шмат і кажуть, чекайте ще й на всі ігрові платформи одразу. Там ціна, правда, така трошки кусюча. Але що поробиш, життя стає складнішим і дорожчим. Стали відомі переможці Indie Cup Європа 2024, який закінчився буквально днями. Почнемо з нагороди Gameplay Excellence Award. Її взяв детективний тайтл The Darkest Files, у якому розповідають про злочини нацистів часів Другої світової війни. У грі крутий візуал, і загалом я її собі відмічала як одного з фаворитів, тому тут тішуся.
Відзнаку Rising Star Award відхопила собі Yes Your Grace частина Snowfall. Це продовження знаної нам всім Yes Your Grace про середньовіччя і про складність життя у той період. Прихильність критиків, тобто Critics' Choice Award, взяла собі Funnelopolis. Дивакувата, але стайлова гра від чеської студії Amanita Design. І ця ж гра здобула також Artistic Excellence Award. За свій візуал та аудіо додати нічого, абсолютно заслужено. Creators Choice Award, тобто вибір блогерів, отримала гра Oddada. Її ви вже можете спробувати в Steam. Гра вийшла і доступна для погратися. Тож пограйтеся і збагнете, чому вона так припала креаторам до сердець. Гра дає можливість погратися зі звуками і створювати власний простенький, але милий саунд, граючи на цій велетенській музичній машині. Нагороду Most Experimental Game Award взяла Tarnished Blood. Гра вносить цікаву механіку перемотки часу, аби ви змогли зробити ідеальну атаку на ворога. Вона трошки візуально жорсткенька, майте це на увазі. А український проект Hollow Home про життя в окупованому Маріуполі отримала нагороду Next Big Thing Award. Це не перша винагорода цього тайтлу, і це він лише на стадії ранньої розробки, зважайте. А спеціальний приз Wings Award від спонсора Winx отримала гра Two Falls, або ж інша назва Нішу Такуачіна. Це історія від першої особи про колонізацію Америки і події між французами та індіанцями племені Інну з провінції Квебек. Насправді я щиро тішуся за кожен проєкт, адже всі вони неймовірні, і бажаю ігроробам наснаги довести їх до релізу, аби ви всі змогли їх помацати. А от Даду, нагадую, ви помацати можете прямо зараз. Від творців мобільної забавки Fallout Shelter вийде нова гра, але вже за всесвітом стародавніх сувоїв. The Elder Scrolls Castles запланована на реліз вже 10 вересня, відразу на обидві найбільші мобільні платформи. А з часом гра вийде і на ПК. Що це буде? Ну, фактично, вам треба буде створювати власну династію і опинитися у вирі замкових інтриг. Ще й слідкуватимете за конкурентами, аби ті не стали успішнішими за вас. Найматимете слуг, аби ті доглядали ваш замок, в чому і є основна суть. І якщо ви думаєте, що треба буде просто клікати і ваші придворні відразу будуть за вас все робити, то не зовсім так. Вам треба буде надихати їх, працювати над їхньою лояльністю і приймати правильні рішення, аби ваш замок розвивався, а не раптово занепав і ви не програли. Також будуть і бійки, і здобуття ресурсів, ну куди ж нам без цього. Тому чекайте 10 вересня, аби спробувати, якщо любите всесвіт The Elder Scrolls. І ось вийшла довгоочікувана Wukong. Блогери і критики, що вже в неї пограли, це не я, відмічають її з позитивом. Я не грала, я не відмічаю її з позитивом, але згадують про велику кількість помилок. Тіше кажучи, гра викликає подвійні почуття від захоплюючого екшену до розчарування багами. Провали крізь текстури, дехто отримував цей баг за пару секунд до того, як вбивав великого боса, і там просто я уявляю розпач людини. Перемикання між мовами, баги з аудіо та ще купа технічних проблем роблять реліз не дуже приємним. Загалом багато відмічають слідування першоджерелу, а Black Myth фактично є альтернативним продовженням роману китайського автора «Подорож на захід» Ву Чен Ена. Але навіть знайомі з першоджерелом гравці були часом дезорієнтовані у подіях та персонажах. Критики відмічають також, що Wukong не сильно походить на Souls-like, скоріше на добротний такий класний екшен. Себто це щось ближче до Bayonetta, ніж до ігор From Software. І це ніби як має наштовхнути вас на думку, що гра буде простіша, але не поспішайте з висновками. На проходження всієї гри вам знадобиться годин 40, тому готуйтеся до цього, якщо зацікавились. Готуйтеся і до гарної історії, але, на жаль, всіяної купою багів. Хороша новина, з часом, я впевнена, це все поправлять. І наявність багів взагалі не стала перешкодою до перших рекордів. Гра вже вразила своїм одночасним онлайном за перші 10 годин з моменту релізу. 2 мільйони 138 тисяч гравців. Першою сходинкою це не стало, гра на четвертому місці в загальному рейтингу ігор. Думаю, зрозуміло, що саме посприяло такому поштовху. Наявність свого власного геймера, тобто гравців з Китаю. Тим не менш, чи плануєте ви самі пограти, а чи, можливо, вже спробували, бо я насправді щось трошки вагаюся і більше дивлюсь на Star Wars Outlaws. Творці антології «Любов, смерть плюс роботи» готують дещо нове, однак вже не під егідою Netflix. Amazon Prime та команда Blur Studio працюють над новим збірничком, і цього разу їхні історії будуть розвиватися в ігрових всесвітах. Керує проєктом з назвою Secret Level Тім Міллер. Він же відомий вам як творець першого Дедпула, частини Фатум, Термінатора і не тільки. До ігрових всесвітів долучаться тайтли від Amazon Games New World, серію Spelunky долучать та ексклюзиви PlayStation, Бог війни, Привиди Цушіми, а також інші ігри Sifu, Pac-Man, D&D, Unreal Tournament, Warhammer 40 тисяч, Outer Worlds, їх там сила силена. Маємо вже перший тизер усього, і виглядає це ну дуже круто. Короткі метрики, їх буде аж 15 штучок в улюблених всесвітах, ще й від таких класнючих майстрів. Я вже чекаю 10 грудня, аби зацінити, чесно, аж не терпиться. Фанати TES Oblivion без діла не сидять. В мережі показали кадри апдейту Oblivion, який перенесли на рушій Skyrim. Навіть проект охрестили Skyblivion. Фаноробці також повідомляють, що хочуть випустити цю гру у 25-му році, і за їхніми планами це дуже даже реально, тому що вони поки що працюють у графік. Також зазначено, що аби пограти, треба буде мати легальні версії обох ігор і аби на їхній базі інсталити оновлений оцей варіант суміжний. Також зрозуміло, що акція діятиме лише для гравців на ПК, тому тут консольщики можуть сумувати. До того ж кажуть, що проект не потребуватиме міцного заліза і з його запуском не має бути проблем. Особисто я б пограла, адже багато чула про класику серії, але її оригінальна форма мені трошки застаріла. Тому почекаємо на фанатський доробок. Тим паче, що офіційні ремастери, які були нібито у розробці, а саме Oblivion і Fallout 3, Bethesda скасувала. Це зі слів інсайдера. Багато деталей нам взагалі не розголошували, а офіційно тим паче, але все ось так розповідають, що ніби як в документах Microsoft за 2023 рік була згадка цих тайтлів, нібито як вони в роботі, в процесі, але зараз, за словами інсайдера, це все не працює і обидва ремастери були відмінені. А от творці перших двох ігор Little Nightmares, а саме Tarsier Studio, анонсували свою окрему гру. Нагадаю, права на самі кошмари вони продали своїм видавцям, які з іншими ігроробами тепер розробляють третю частину кошмарчиків.
А от Tarsier готують свій окремий проект REANIMAL. Креативити вони почали його ще у 2019 році, згодом пішли чутки про їхній проект, окремий від кошмарів, і от нарешті нам показали. Насправді воно виглядає абсолютно в дусі Little Nightmares, особливо близько до другої частини. І насправді третя анонсована частина програє цьому проєкту, як на мене, бо REANIMAL виглядає саме так, як продовження кошмарів більше, ніж продовження самих кошмарів. Моє геймерське серденько, певно, просто розірветься надвоє, адже чекаю на обидва анонсовані тайтли. Однак точної дати виходу жодного з них ще немає. Dead Cells от-от стане врешті просто Dead. Вийшло останнє оновлення, після якої розробники припиняють доглядати гру. The End is Near, як тематично, вже доступно для апдейту на ПК і на консолі. Ідіть, встановлюйте і плачте, тобто грайте. Нові ефекти біомів, зброя, моби, додаткові параметри і купа косметики вам тепер доступна. Якщо ви дуже любите Dead Cells і вам щиро шкода про припинення підтримки гри, і ви не знаєте причину, все дуже просто. Побили вони там глеки. До того, ще й оригінальна команда давно пішла по швах, адже розробників Motion Twin сильно перезібрали, починаючи від головного геймдизайнера, закінчуючи рядовими співробітниками. Тому слідкуйте за анонсованими проектами по типу Roguelike Prince Persia, який має цей вайб Dead Cells, може і він від розробників Dead Cells, чи зверніть увагу на гру Tenjutsu, яку випускають деволвери, а працював над нею якраз таки головний геймдизайнер. Так само Motion Twin анонсували власну окрему гру Windblown, яка також може вас зацікавити, але яка має все ж таки інший вектор, ніж мертві клітини. Наразі ж всі три гри лише на етапі створення, тому нам доводиться грати лише в Dead Cells, поки є ще в що пограти. Утім, наразі проходить вже третій традиційний Ukrainian Game Fest, і ми маємо деякі новини і наявні також демо-версії, аби спробувати. Цього року у фестивалі беруть участь більше ніж 450 тайтлів. Серед них є і гарячі новинки, і гарячі анонси, такі як Boxville 2, Armagedonica, Bloody Cleanup і не тільки. Тож ви маєте чудову можливість прикупити українського за знижками, подекуди з 80% поступками в ціні. Рекомендую вам слідкувати за оновленнями, адже до кінця фестивалю, а він ще буде йти деякий час, буде анонсовано декілька цікавих ігор. Вважайте це маленьким інсайдом. А ще прогуляйтеся по сторінці фестивалю і гляньте собі такі демо, щоб спробувати. Там і передзамовити сталкера майбутнього зможете, щоб не забули до листопада. І, до речі, у нас разом з Ukrainian Game Fest проходить спільний збір, який має на меті забезпечити підрозділ ГУР трошки дронами. Ну, знаєте, оті летючі приємності, які роблять нам з вами гарні новини зранку. Так от, глянувши закріплений коментар, ви можете побачити там посилання на баночку. А кинувши на баночку донат від 100 гривень, зможете виграти артбук по Death Stranding, новеньку кулінарку з рецептами World of Warcraft, Funko Бетмена або фігурку Джонні Сільвергенда. А за донат від 200 гривень зможете виграти можливість назвати дрон або унікальний мерч від ГУР, який ви більше ніде не знайдете. Тому долучайтеся до гарної ініціативи і допомагайте війську. І звісно, що за кожен донат від найменшого до найбільшого ви автоматично отримуєте мою щиру подяку. Отак оце тицнули кнопочкою, пікнули карточкою і маєте відчути тепло моєї вдячності вам.
Рік тому пан Сапковський нам із дівчатами з фантастичних Токс розповів, що працює над спін-оффом про Геральта. І ось наразі маємо новини, що рукопис готовий. Тобто книжка може вийти в кінці цього року, на початку наступного року, друком вже в Польщі, а там і по всьому світу розійдеться. Знаючи манери автора, зараз як побачимо історію, яка суперечить всім нашим ігровим бажанкам і тим паче серіальним проблемностям, він таки може утнути. Та і ні ігри, ні тим паче серіали близько не є канонами, тож як пан скаже, так і буде. Я особисто чекаю на книжку і ще більше я чекаю на перевидання від КСД. Якщо ви мене чуєте, будь ласка, зробіть гарні обкладинки, тому що на мій особистий смак і на смак ще багатьох людей, оці ігрові обкладинки не мають до книжки взагалі ніякого відношення. Переробіть. Диабло чекає на нове доповнення. Вийде воно 8 жовтня під назвою Vessels of Hatred. Блізи вже показали трейлер, аби ми знали, до чого готуватися. А готуватися треба до нових досліджень на нових локаціях під назвою Наханту, ще й з атмосферою джунглів. Точіть списи для нових ворогів, а їх там буде багато і вони будуть різноманітні. Із цікавин розробники доповнять нові локації велетенськими рештками стародавніх демонів, які колись там топотіли санктуаріями віками тому. Ще й буде новий клас – Духонароджені. Це дещо ультранове для Диабло, хоча традиційно містичне та химерне. В загальному будемо гнатися за Мефістофелем, аби покласти край його кровожерливим планам. Звісно, що нові підземелля, нова косметика, нові найманці, а ще будуть нові улюбленці. Передзамовлення вже доступне і Vessel of Hatred можна взяти за 1200 гривень. Делюкс видання обійдеться нам у 2000, а ультімейту майже всі три. Та не майже, а в три. Ну, а що ви хотіли? Перше повноцінне DLC з новим контентом, як не як. Не встиг другий Джокер вийти на екрани, як Тодд Філіпс, режисер, вже поспішив заявити, що третього фільму не буде. Історія Гарлін і Артура матиме свій фінал, який ми скоро побачимо на великих екранах. І тут режисер вже натякає, що вони вже сказали все, що хотіли в цих декораціях із цими персонажами. Сподіваюся, що змін у цьому плані не буде, як сказали, так і станеться, і продовжень заради наживу студії не буде також. Поділився Філіпс іншими деталями стосовно стрічки. Гарлін буде зовсім інакшою. Ніяких підвищених тонів, пісклявих викликів чи яскравих вибухів баблгаму не буде, як це було притаманно коміксній героїні. Музична складова буде своєрідним зануренням у голови героїв, адже відображатиме не реальний світ, а психоделічність історії зсередини персонажів. Насправді режисер ще додав декілька деталей, але я боюсь вам спойлерити навіть зав'язку, тому насолоджуватиметеся незнанням, сидячи в залі кінотеатру, коли фільм нарешті вийде. Якихось гучних новин чи анонсів у коміксному та манговому світі я не помітила, або ж прогледіла, або ж наші видавництва просто вправляються, аби до кінця літа закрити свої видавничі плани. Тому поки без анонсів передзамовлень та релізів, але ви не забувайте, що ви вже можете купити перший том Фрірен, Він доступний до продажу, а другий том доступний для передзамовлення. Також у Мальопус вийшла кулінарка по World of Warcraft. Гляньте, яка вона класна і мила. А вовкулаки натякають, що другий том «Вдовички» буде вже зовсім скоро. Видавництво «Видавництво» поділилося планами, що хочуть видати графічний роман по Кормаку Маккарті «Дорога», яким саме й надихався Ніл Дракман, коли створював першу частину The Last of Us. Тому можете долучитися до класики. Це, напевно, єдиний анонс, який я побачила цього тижня. А видавництво 46 вже розпочинає продаж у сагі Йоджімбо, ту саму історію кролика Роніна. Тому шукайте на своїх книжкових полицях своїх книжкових магазинів, які у вас там поруч. А на кінець відео у мене для вас не те, щоб дуже приємні новини. Рік тому ми мігрували з Патреону до Buy Me a Coffee, але, певно, мандри вже увійдуть до нас в традицію. Хотілося б, насправді ні. Так от, BMC вирішили припинити співпрацю з платіжною системою, через яку українці могли виводити собі гроші. І лишили вони лише таку платіжну систему, яка з Україною не співпрацює. Тому фінансові процедури стали складнішими, а Buy Me a Coffee наше ком'юніті поспішило заклеймити, і люди почали покидати платформу. Я розумію вашу позицію. Якщо ви все ще хочете підтримувати канал, ви можете перейти на українську платформу Donatello, з якими ми давно співпрацюємо і які мають фактично всю базу для спонсорських підписок. Поки що це найзручніший варіант отримувати спонсорську підписку і нормально оподатковувати це діло. Інший варіант залишається Patreon. Якщо вам зручно, стара сторінка досі висить, можете переходити туди. Якщо ви переживаєте за ваші кошти на BMC, які могли там залишитися, а ви ще не відписалися, то не переживайте, у платформи вони не залишаться. У мене є змога легалізувати їх за всіма правилами разом з оподаткуванням в Україні, тобто я зможу їх вивести на баланс каналу. Але рекомендую змінити платформу, наприклад, на Donatello, бо так буде легше всім. Anyway, я хочу, аби ви пам'ятали, що головними спонсорами всього оцього дійства є саме ви. І без вас каналу Nikattica просто не існувало б. Тому моя найщиріша подяка вам і цьомчики всім без виключення спонсорам цього проєкту. Андрій Лейд, Ярослав, Нос Джуніор, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Бедрік Фест, Данило Майстер, Дмитро Рончук, В'ячеслав Дубина, Веленфарт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Крапка Крапка, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Ігор Лисицин, Фрея Інверс, Юра Крот, Аденіт, Елод, Алекс Довиченко, Амір, Пантікрайзес Плейс, Антон Іб, Дастін Гоук, Денис Макрушин, Юджин Беньковський, Джиніус Квест, Герентіус, Ігор Серба, Іван Заплатинський, Джо Джим, GNC CHDS, Лінкольд, Макс Маклін, Олег, Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Лактіонов, Сергій Скарбник, Third Doe, Упир Малков, Велвул Станда і Селдю. Дякую вам всім просто неймовірно. Сподіваюся, ви не страждаєте від цієї спеки і не хворієте, як я, тому, будь ласка, бережіть себе. А коли ми там з вами побачимося, про всяк випадок, гарного вечора, приємного дня, доброго ранку та на добраніч. Прихильність критиків, тобто Critics' Choice Award, взяла собі Фонолополіс. Це історія від першої особи про колонізацію Америки і подію між французами та Це не камера перегрілась, це в мене температура. Я знаю, що я маю дуже дивний голос. Це тому, що я захворіла, але я не можу тримати вас без відео вже третій чи майже четвертий тиждень. Тому я сподіваюся, ви тут не сильно будете страждати від того, що я не говорю як зазвичай, а говорю трошки гірше. Але не зважайте, будь ласка. Це зі слів інсайдера. Багато деталей про офіційні деталі нам не розголошували, багато деталей про офіційні штуки. Dead Cells от-от встане, встане. Він мертвий, він не встане.